Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Привіт, шановні друзі! Сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Зараз восьма година ранку. Зараз двадцять шість градусів тепла, море також двадцять шість градусів. Щойно я там покупався. Ну і сьогодні на нас чекає пробіжка, традиційна пробіжка на Салі. Звучить, правда, прикольно, класно. Так, я на острові Сал, це один з островів Кабо-Верде. Ви знаєте їх як острови Зеленого мису. Їх всього вісімнадцять, але якщо ви запитаєте місцевих жителів, вони вам скажуть, що десять, адже справді є десять великих островів, дев'ять заселені і вісім маленьких острівців. Тому десять островів Зеленого мису. І ми зараз відпочиваємо на одному з них, на острові Сал. Побігли? Тут прекрасне море, який пісочок, багато різних розваг. Ось біля одного з центрів ми зараз з вами пробігаємо. До середини п'ятнадцятого століття, коли Кабо-Верде відкрили португальці, острови були безлюдними. Згодом вони стали великою перевалочною базою на шляху з Африки. Нині корінне населення – це креольці, нащадки португальців та колишніх африканських рабів. І розмовляють тут португальською мовою та креолу. Це суміш португальської мови та західноафриканських діалектів. Але, як і в будь-якому туристичному місці, тут розмовляють англійською, французькою, ну і на всіх мовах, звідки туристи приїжджають, і польською. Я думаю, зовсім скоро будуть розмовляти і українською. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Я зупинився в готелі Хілтон, і саме от з Хілтона починаю прогулянку, і звідси, як бачите, така доріжка до міста Санта-Марія. Ну і давайте подивимося, де я зупинився. Готель Хілтон. Готель Хілтон побудували в дві тисячі сімнадцятому році. Це найкращий готель на острові. П'ять зірок, найзеленіший, дуже затишний. Тут двісті сорок одна кімната. Є стандарти, делюкси, президентський номер. В кімнатах все необхідне, сейф, навчальний набір, холодильник, міні-бар. Є фітнес-центр, басейн з натурального каменю. Ось така доріжка. Тут і для діток. Прекрасний готель. Людей зараз майже немає, ще не сезон, але пройде трохи часу, і тут буде вже багато людей, і буде багато українців. Ну і зараз вже сніданок, я думаю, туристи зараз снідають. Дивіться, як красиво. За готелем пустеля. Острів досить пустельний, тобто є містечка, є готелі, прекрасне море. Взагалі Сал мені дуже нагадав Марс. Можливо, навіть краще, ніж Марс, тому що тут за готелями є життя. Виходите з готелю і спокійно подорожуєте містом, островом. Країна дуже безпечна, острів безпечний, люди приємні. Так що відпочинок дуже класний. Повторюю, безпечно. Тут цілковита безпека. Прекрасний готель, дуже зелений. Повторюсь, що це найкращий готель на острові. Працює за системами room only або кімнату плюс сніданок, half board, напівпансіон або full board, повний пансіон, але ніяких all-inclusive. Тобто all-inclusive тут немає, це класно. Я, наприклад, не люблю all-inclusive. Ви, дивіться, виходите з готелю, йдете в місто, і там багато ресторанчиків, і смакуєте просто неперевершені морські продукти. До міста Санта-Марія веде отака прогулянкова доріжка, і тут буквально декілька сот метрів, менше кілометра, можливо кілометр, і ви вже в Санта-Марії, столиці острова. Бачите, з одного боку тут пляж, морські розваги, з іншого боку тут готелі. Ресторан The Bounty, пляжний ресторан, це є ресторан готелю Хілтон.
Ось і пляж. Прекрасний пісочок, прекрасний пляж. Море неймовірне. Вау! Пляжі всі публічні, тобто нема приватних пляжей. Є територія, яку орендують готелі, тобто ви можете відпочивати на будь-якому пляжі. Прекрасне місце для прогулянок, для пробіжок. Як бачите, не тільки я один бігаю. Такі красиві бунгало – це готель «Оазіс». Оазіс, верніше, одразу два оазіси, обидва дві тисячі чотирнадцятого року. Перший Белорізонте, це чотири зірки, складається з бунгало, які розкидані в саду між басейнами. Бунгало невелике, але з усіма зручностями. Є аніматори, два басейни. Зелений затишний готель, і вже наші туристи його полюбили. І далі готель Оазіс Салінаш, п'ятизірковий готель. Тут триповерхові корпуси навколо величезного басейну, є спа, фітнес, ресторани, аніматори, великі сімейні номери, пляжний клуб Марна, гарний, вічливий, привітний персонал, кухня відмінна, все, що відповідає п'яти зіркам. Тобто гарний готель п'ять зірок. Ось тут, мабуть, найкращі номери Оазіса Салінаша. Зараз тут тихо, спокійно, а ввечері тут таке життя. Працюють всі ресторани, бари, музика звучить дуже прикольно, дуже класно. І ось треба вам розповісти про розваги. Наприклад, дайвінг. Я думаю, це найкращий дайвінг-центр на острові. І це наш друг з Італії, який е, власник цього дайвінг-центру. <laughs> Крім відпочинку без стресу, без турбот, тобто дайвінг, фрідайвінг, снорклінг, полювання підводне, риболовля, Морські прогулянки на катамаранах, яхтах, човниках, е, джипи, джип-сафарі, на квадроциклах поганяти, серфінг, кайтсерфінг, зіплайн. До речі, зіплайн – це не просто ви там пролетіли з одного місця в інше, це цікава екскурсія, їдете в фантастичне місце з неймовірними краєвидами, у вас там ще трошки трекінг, ну а потім сам політ. Ще й частують вас місцевими продуктами. Ще одне гарне красиве місце, ще зачинене, але пізніше відкриється. Біжимо далі. За черепашками можна поспостерігати. До речі, черепахи тут відкладають яйця. І тут є спеціальна організація благочинна, яка опікується черепахами. До речі, роблять екскурсії, показують вам маленьких черепашок. І ви можете усиновити черепашку або ціле гніздо. Так як це зробив я, Igor Zakharenko та Феєрія. І зовсім скоро у нас народиться багато черепашок. Я вам це покажу. Наступний готель – готель Морабеза. Це перший готель на острові Сал. Коли ви тут зупиняєтеся, вранці вас будять пташки, їх тут багато. Затишний готель, тут двоповерхові такі корпуси з каменю під черепичним дахом, просторі номери від тридцяти до п'ятдесяти метрів з величезними терасами або балконами. Є дворівневі номери, є люкси, є делюкси, три басейни. В цьому місці ви снідаєте, обідаєте, вечеряєте. Є ось такі бунгало з видом на море. Мені, наприклад, дуже подобається оце місце. Оце найкращий пляж навпроти вашого номеру. Шезлонги, і ви сидите в цих шезлонгах, слухаєте пташечок, дихаєте чистим повітрям. Хакуна матата. No stress. Прекрасний готель Морабеза, і він зовсім поруч з містом. Знову ж таки, самі вибираєте тип харчування і самі вирішуєте, де ви будете їсти. Басейн. Хоча, ви знаєте, я скільки відпочиваю в різних країнах, я ніколи не купався в басейнах. Для чого басейни, коли є прекрасне море? Як бачите, готелі не огороджені величезними заборами. Ви спокійно можете йти гуляти в місто, ходити до моря, ходити в ресторани. От ще один гарний ресторан. Ну, прекрасне місце, правда? І таких На Салі дуже багато, тобто не треба прив'язуватися до all-inclusive, тому що місць дуже класних, де ви можете поїсти, дуже-дуже багато. Гарний ресторан Лобстар. Лобстар, мабуть, один теж з найкращих ресторанів на Салі. Тут ви можете морепродукти покуштувати. Зачинений, скоро відкриється. І увага! Символ сала, один із символів Кабо-Верде. Знаменитий пірс, де продають рибку. І не тільки рибку. З'явилося сонечко, які кольори, як заразу все заграло. Я думаю, сьогодні неділя, тому тут і немає рибалок, немає рибки, але я вам це покажу. Ну, як на мене, тут найкращі на острові пляжі, можливо, не такі великі, але дуже затишні. Тут менше вітру, хоча вітер, він тільки допомагає, він вносить таку прохолоду. От зараз вже десь двадцять вісім градусів на вулиці. В листопаді, коли ми сюди з вами прилетимо, буде двадцять шість повітря і двадцять шість водичка. Краса, райський відпочинок. Я думаю, ці фотографії ви бачили, всесвітньо відомі. Прекрасне місце, тут сидите, ви дуже смачні морепродукти, пиво, вино, Баракуда ресторан. Теж гарне місце. Далі спортбар Sal Beach Club. Це спортбар. Тут багато телевізорів, можете дивитися футбол. Я тут дивився футбол Україна-Боснія. Так, в Україні була проблема подивитися <laughs> футбол, а тут жодних проблем. Я вам почав розповідати за екскурсії. Ну і от тут мої друзі, наші партнери Баракуда Тур. І різні-різні екскурсії. Дуже популярна екскурсія на цілий день із Санта-Марії. Виїжджаємо спочатку в Мурдейру, гарне містечко. Тут є також готелі, такі е, натуральні басейни, тихе спокійне море, вид на Левову гору. Потім через аеропорт до Пальмейри, тихе спокійне рибацьке поселення. Далі Буракона з фантастичним природним басейном і знаменитим блакитним оком. Потім Терабоа з міражами.
Салінаш, соляні шахти, де можна викупатися в воді, яка набагато соленіша за морську воду. І це дійсно унікальний такий досвід. Shark Bay, де ви можете поплавати, попірнати з маленькими лимонними акулками. Вони повністю безпечні, тому боятися не треба. Ну, дивіться, далі ви можете зупинитися в апартаментах в самому місті Санта-Марія. І ви тут поруч з пляжем, поруч з ресторанами. Що поїсти? Перш за все, морепродукти. Вони тут смачні, свіжі, не заморожені. Досить дешево все коштує. Звісно, тунець, гаропа. Але я рекомендую замовляти рибу дня, catch of the day. Те, що наловили, те й будете їсти. Також обов'язково скуштуйте такі морські трюфелі, морські качечки. Такий делікатес. В усіх країнах дорого коштує, а тут десь десять-п'ятнадцять євро за кілограм. Ну і, звичайно, це кракаші. Хтось порівнював Кабо-Верде з Карибами. Пісочок, можливо, навіть і кращий, такий же. Але тут немає такої кількості пальм. Тому Кабо-Верде – це Кабо-Верде. Хтось, можливо, скаже, що це прекрасна альтернатива Мальдивам, Сейшелам, Канарським островам. Тут є білі пісочки, чорний пісочок, є кам'янисті пляжі. Але головне, що тут безпечно. Це християнська країна, католицька країна. Тому тут дозволене те, що, можливо, не дозволене в мусульманських країнах. Оці шезлонги чекають на вас. І дивіться, як тут класно. Вау. Хочеться тут зупинитися, понасолоджуватися. Але тут кожного дня хожу. Тут ще е, є гарний ресторан, знову ж таки, один з найкращих. Ще одне унікальне місце – Оджіо Дагва. Тут готель і ресторан. Свій, бачите, такий пляж. І відпочивати тут, ну, це просто космос. І а ще тут можна робити такі корпоративчики, групові зібрання, посмажити щось на вогні. Уявляєте, ввечері на заході сонця. Вау, фантастика! Місце дійсно фантастичне. Будете в Салі, будете на Кабо-Верде, обов'язково зайдіть в цей ресторан. Кажіть, що ви від Ігора з України, і вас почастують не водичкою, почастують чимось міцнішим.
Уявляєте, оці крайні столики прямо біля води. А ввечері як це виглядає? Рай, рай, рай. І повторюю, це недорого. Ой, ще ж обов'язково треба спробувати місцевий делікатес, місцевий десерт. Козий сир з джемом, з варенням з папаї. Вау, фантастика. Ну і Оджо д'Агва апартаменти. Тобто, дивіться, в цих апартаментах також ви можете зупинитися прямо біля моря. Апартаменти Порто Антіго. Шановні друзі, Порто Антіго теж вас чекає. Тобто в цьому райському місці теж можете зупинитися. Ну і тепер біжимо, пробіжимося трошки містом. Саме містечко невелике, приємно тут гуляти, бари, ресторани. Ой, тут є один ресторанчик, де можна поїсти за шість євро. Тобто основна страва – риба з картошечкою, з овочами, напій, плюс десерт, гарний десерт, це коштує шість євро, уявляєте? шість євро, шикарний обід. Порто Антіго, апартаменти, готель, Резиданс. Теж рекомендую. Так, сувенірні лавочки. Багато будиночків розписаних. Тут вам і баскетбол можете пограти. До речі, цей будинок – це будинок, де зупиняється президент Кабо-Верде, коли він приїжджає на Сал. І ну, це простий будинок, це не його резиденція, просто він тут зупиняється. І е, що цікаво, що він може вийти з маленькою охороною, там пару людей, піти вулицями Санта-Марії, десь зайти пива випити. <laughs> Правда, прикольно? Повторю, країна безпечна. Ну, а тепер пішохідна вулиця, бари, ресторани, супермаркети. Якось вдень виглядає не дуже. Мало людей. Знову ж таки, тільки рано, тільки все вчиняється, а ввечері зовсім інше життя тут. Ресторан, кафе Кріоло, Тіпіко. Хочете типові страви, місцеві, недорого, смачно, свіже, саме сюди. Я покажу вам декілька барів, декілька ресторанів, куди піти. Але коли ви сюди прилетите, я вас проведу особисто і покажу це все. Сувенірні лавочки. Це повністю пішохідна вулиця. О, а тут на другому поверсі регі-бар. Там прикольно, там класно. Хочете гострих відчуттів, теж туди. Ні, безпечно, все безпечно. Я думаю, ви розумієте, що таке регі-бар. Там круто, там класно. О, ще одне класне місце, дуже гарний бар, і тут жива музика. До речі, оце дуже важливо, коли ви гуляєте містом, зайти ввечері в якийсь бар і послухати музику.
Said I remember when we used to sit in a government yard in Tucson. In that Georgie would make his fire
О, яке морозиво на Салі. <laughs> Морозиво на Салі дуже прикольне, дуже класне. Джелаті. Тут багато італійців, до речі. Та не тільки італійців. І всі вони одного разу приїхали сюди на відпочинок, а потім вирішили тут жити. Ну і, звісно, все найкраще привезли на цей острів. Ну і зовсім скоро тут буде багато українців. До речі, одна італійська родина зробила тут дуже класний ботанічний сад, який називається Вівейро. І ви приїжджаєте туди не тільки подивитися гарні рослини, тваринки, пташки, а ще відпочити в такому пляжі, в гарному місці з шезлонгами, пісочок в тіні. Дуже прикольно, дуже класно. І там же бар є гарний, і там же ви можете провести цілий день. Плюс ви можете звідти на кониках покататися. До Канарських островів тисяча чотириста дев'яносто три, Дакар шістсот двадцять один кілометр, Прая, столиця сто дев'яносто шість, Таїланд дванадцять тисяч дев'ятсот сорок один, Форталеза, Бразил, Португал. Вау! А до України вісім-дев'ять годин льоту. Прилітайте на Кабо-Верде, тут круто. Зробили ми такий кружок, ну і тепер повертаємося до готелю. А я вам ще розповім, куди можна вирушити. Якщо вам забагато на острові Сал, то можна полетіти на інші острови. Наприклад, рекомендую полетіти на острів Сан-Вісент і провести декілька днів в Міндео. До речі, прилітайте ви в аеропорт імені Цезарії Евори. Це символ острова, це символ Кабо-Верде, голос Кабо-Верде. Саме вона визначила, виділила Кабо-Верде на карті світу. І вона вас зустрічає в аеропорту, її статуя, та й все пов'язане тут з Сезарією Еворою. Є музей, багато портретів її, треба походити по барам, послухати музичку. Ну і дуже цікаве місто, і сам острів Сан-Вісенте. В такій місцевості, як Сан-Педро, можна поплавати з черепахами, також піднятися в гори. О, і там, знаєте, оця комбінація гори, вулканічне каміння, пісок, Сахари, дерева. Фантастика.
Також в Сан-Вісенте можна паромом лише годинку вирушити на острів Санто-Антау, який дуже схожий на Мадейру. Зелений, високі гори, пляжі, неймовірні види, вулкани, багато пішохідних маршрутів. Єдине, що ну, на один день для другого за величиною острова Кабо-Верде, мабуть, за мало часу, тому заплануйте два-три дні, щоб насолодитися горами, левадами, пляжами, ресторанами, відпочинком без стресу. Адже Кабо-Верде – це безтурботність. І я вам бажаю безтурботного життя, гарних, незабутніх мандрів. І пам'ятайте, що життя одне, тож мандруйте, живіть. Ну а з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Прилітайте на Кабо-Верде.